Вчора побачив відео, як російські вдови, там ті, хто втратив чоловіків чи синів, російські жінки дякували Путіну за те, що він вбив їхніх там чоловіків і дітей. Розумієте, відправив Путін на війну за свої інтереси їх дітей, а вони йому сидять і дякують на якісь там зустрічі в Курській області. Розумієте, які люди, настільки ми різні з росіянами. Наші батьки і матері ніколи б такого не пробачили, ніколи б так би не, ну, скоробили би, і ніколи б такого не було, що вони б дякували президенту за те, що вони там загинули. За що дякувати? За що? Ну, ви розумієте, який це просто, я хочу матюкатися, але не можу. Сидить мати, каже, у мене троє дітей, чоловік загинув на СВО, я вам, Владимир Владимирович, типа, очень благодарна. За що ти йому вдячна? За те, що він просто, щоб доказати всьому світу, що він, типа, хоче бути самим сильнішим, він використав твого чоловіка і відправив його захватувати Україну. Боже, які вони просто неадекватні. І це матері, ви розумієте, що для них це просто їх сини і їх чоловіки, це просто як кусок, не знаю, кусок матеріалу якогось. Це просто треш. Ми різні. У нас батьки і матері не такі. У нас батько і мати за свого сина до кінця готова горло перегризти, щоб було все справедливо. Розумієте? А тут я подивився, думаю, боже, який треш. Ну, тут висновок тільки один, що їх просто треба по зубам винищувати. Вони нічого не зрозуміють, з ними щось там говорити, от переговори. Я не знаю просто, що хоче Трамп, які переговори. З ким? Такі переговори з тими, хто благодарить за те, що її сина просто відправили на убой. Оце за цими переговори? Ну, це ж просто, це переговори для того, щоб просто вони через декілька років знову будуть намагатися напасти. Це просто, я валяюсь реально, понімаєте? Просто от кожного разу дивишся на цих росіян, на їхні там інтерв'ю, як вони коментують, і думаєш, боже, це реально люди неадекватні. Ну просто там немає адеквата. Це треш. Коротше, треба їхати на зйомку все одно.